Так, добрий ранок.
Приготуйтеся через сімсот п'ятдесят метрів повернути праворуч.
Під'їжджаємо ми до нашого завантаження. Також якась нова фірма. Ще ми тут не були. Ну, це цікаво. Бо коли їздиш по одному і тому ж самому маршруту, привикаєш, лінишся і нічого цікавого. Стає нудно працювати. А коли нові розвантаження, завантаження, якісь нові дороги, по яким рідко їздиш, стає цікавіше і швидше пролітає час. Приїхали в якесь маленьке містечко чи велике село. Не знаю, як правильно назвати.
На наступному повороті поверніть праворуч. На наступному повороті поверніть праворуч. Ви прибудете у пункт призначення через сто двадцять метрів. Ви прибудете у пункт призначення через сто двадцять метрів.
Так, фірма є.
Ви прибудете у пункт призначення через шістдесят метрів. Ви досягли пункту призначення.
Ось і наша фірма. Зараз будемо шукати бюро і дізнаватися. Шука...
Зупиняємося і йдемо в офіс. Так, нарешті стали ми під рампу. В загальному відчекали ми близько семи годин. Але є й позитивні речі. Перенесли нам розвантаження аж на понеділок. Так що їдемо собі на розслабоні, спокійно, нікуди не спішачи. Чекаємо кінця завантаження, забираємо документи і в дорогу. Так, від моменту постановки під рампу до моменту повного завантаження пройшло від сили двадцять хвилин. Так, з такою вагою можна розвертатися і на місці. Так, колега поляк під'їжджав до мене, запитував, де тут реєстрація. Так, сім з половиною тонн, майже тисяча кілометрів, і розвантаження у нас на понеділок. Так що, якщо як кажуть, що не робиться, то на краще. І тепер далі сімдесят кілометрів до виїзду на автобан, сімдесят кілометрів національними дорогами. Але німецькі національні дороги — це далеко не італійські. По ним можна спокійно їхати.
Втрачено G P S-сигнал. На наступному повороті поверніть ліворуч.
Зробили таку міні-промзону в житловому районі.
На наступному повороті поверніть ліворуч. Приготуйтеся через сімсот п'ятдесят метрів повернути ліворуч.
Цікаві такі будиночки. Ну, в принципі, в кожній країні цікава архітектура по-своєму.
Перерахувати. Розверніться, коли буде можливість. Перерахувати.
Так, катаємося по такому місту.
Проїдьте одну цілу три десятих кілометра.
Об'їжджаємо заборону для вантажівок, повна маса яких більше шістнадцяти тонн. Якщо нікуди не поспішаю, навіть цікаво поїздити по містам, не тільки по автобану. Так, сімдесят кілометрів національними дорогами закінчились і виїжджаємо врешті-решт на автобан.
Приготуйтеся через п'ятсот метрів повернути праворуч.
І зараз як даємо вісімдесят п'ять на круїзі і погнали в сторону Австрії. Ранок, третя година ранку, ми виїжджаємо з паркіна, їдемо в сторону розвантаження. Немає нічого стабільного, все у нас помінялося. Позвонив експедитор ще вчора вечором і пояснив, що потрібно спробувати сьогодні розвантажитися. Але з другої сторони, це так, також в наших інтересах, щоб не стояти під температурою до понеділка. Так що будемо пробувати.
Так, проїхали ми Німеччину, Австрію без корків, все нормально, навіть без якихось додаткових затримочок. І під'їжджаємо до нашого розвантаження. Чим велика фірма.
Через сто метрів поверніть ліворуч на перехресті з круговим рухом і виїдьте на другому виїзді.
Перед фірмою одразу видно паркінг.
Потім, потім ви прибудете у пункт призначення.
Значить, заїжджаємо на паркінг і
Поверніть ліворуч на виїдьте на другому виїзді. Потім, потім ви прибудете у пункт призначення.
йдемо реєструватися.
Ви прибудете у пункт призначення через шістдесят метрів.
Приємно, коли перед фірмою є такий величенький паркінг.
Перерахувати. Приготуйтеся через двісті метрів повернути ліворуч.
Так, отримали рампу. Такий простий електронний спосіб: прийшов охоронець, дав бумажку. шістсот вісімдесят сьома рампа. Йдемо шукати нашу рампу. Так, розвернемося, щоб було зручніше паркуватися під рампу під ліву сторону. Так, розвантажили нас швиденько, приблизно за десять-п'ятнадцять хвилин. Отримали ми відмічені документи. Повідомляємо експедитора, а самі їдемо на найближчий паркінг. Вам дякую за перегляди. Ставимо вподобайки, якщо сподобалось. Цим мотивуєте мене знімати ще більше відео. Дякую за перегляди. Всім пока, до зустрічі.